Всім привіт! О, сьогодні, як бачите, трохи грабав. Тут ще всього поля не зробив, тільки он так частину. Починаю знизу через те, що падав дощ, коли вроді би після, чи вчора вночі, чи щось таке, ну так якби минуло, не оцієї, що було ночі, а минулої падав дощ. І тут я як завжди говорив, що якщо падає дощ, то стає мокріше. То, що гладіолус, то пограбав, а оце збоку треба буде брати косарку, потім косити, ну але то все поступово, скажімо так. Спочатку треба зграбати, тому що то, що буде коситись, воно, скажімо так, воно вивозитись не буде. Воно просто потім дисками пересічеться, переориться і так буде. А от гладіолуси вивозити обов'язково, навіть якщо б вони були дрібні, малі, все одно їх вивозити обов'язково. І плюс то одне поле, а на другому полі, там, де я тоді косив, я казав, що там треба пограбити, що там половина була гладіолуси, половина була кермего, це сухоцвіття, що я був тоді скосив. Там вчора зграбав, ну, напевно, трошки більше, ніж половину. Я так теж вчора то, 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 то. То так ще вечором пішов, поки кукурузнику, десь день короткий, тепер умовно, вон зараз десь, напевно, пів п'ята, і ще захмарно, вже темніє, п'ята година буде. П'ята, пів шостої вже ніч, вже особо нічого не розженешся, скажімо так, зробити. Того так, сьогодні пішов там дограбав. Воно там файно, тому що там було, ну, воно там довго лежало, після того ми вже викопали там давно, а напевно, може і місяць воно там так було, то воно гарно все і висохло, і був мороз, вимерзло, то його так вийшло небагато. І плюс там було пополено, не було багато хабазу, то там так гарненько, швиденько все пограбалось, поскладалось. Ну і тут теж досить його виходить небагато, тому що хабаз частину я був індикам рвав, частину гуси тут в мене ходять, допололи. О, бачите, тут більше як гладіолус. Є трохи хабаз, але гладіолус ось так. Частинами я собі, бачите, він тут так поскладений, я собі так частинами згортаю, згортаю, потім вилами отак на купу, з купу складаю напроти купи, ну там так одна вийшла. Все, і потім всередину заїде трактор, і то все на тракторі поїде туди вниз. Там, до речі, теж вже докошую, там було так багато того всього кропиви, але я так її по чуть-чуть, по чуть-чуть індикам. Ну, щодня, не скажу, що щодня, буває такі дні, що я не маю часу, але стараюся щодня, поки кропива, скажімо так, вистояла мороз, ще така гарна, тому що ще її кроплю. Я поки тут був, то зі мною тут всі ходили, гуси, качки, вон трохи кури порозтягували, ну, то чуть-чуть, теж, скажімо так, не критично. Ну і там так само, а там купи менші, десь отакі, ну, чуть-чуть. Деякі такі, деякі чуть-чуть більші, там їх небагато. Тому добре. <laughs> До речі, є тут, бачите, трохи жовкнуть, у нас вже всі дерева, ну, такі більше-менше, бачите, пооблітали по цей, а оті, ну, ті ще трохи пожовкли, пооблітали. А там вгорі в мене є такі яблуні, я не знаю, Я казав, сміявся, що хвойні. Вони, як бачите, оця горі зелена. Вони там, ну я зараз, напевно, сходжу, покажу. Вони там повністю ще такі зелені. Вон, навіть бачите, як йшла хвиля, то що тим під деревами, то забув, як називається. <laughs> Не, мені піони в голові, але то не піони, а то квіти оці я забув. Одним словом, згадаю, скажу, бачите, ці, що з краю були, гортензії його. Та, що з краю була, бачите, як її мороз прибив повністю. А оця, що так трошки за деревами, то ще тримається. І так всі, ну, вишні, все вже повністю, повністю геть пооблітало. А от ті яблуні мої теж, бачите, отам такі вони вже підмерзли. А там ті такі, що чуть не цілу зиму. Ну, в мене є там, вони, я не знаю, така одна яблуня, що її ще до весни чуть не треба обривати, ще зелене листя тримає. Але то, до речі, мені оцей, що я кукурузиньку брав, це мені оцей вуйко Іван їх щепив, в нього ще такі сорта старі, то не є, що якісь ті прям новомодні. О, а тут, бачите, ото все була кропива, я отак звідси почав, отам від потіка трохи лишив. Вона, по-перше, так там в затінку, я її пізніше скошу, вже як той, щоб качки менше ходили, бо мені і так там частина ходить, але ніби вертається. Бачите, то все, що хвора цибулина, коріння вивозиться сюди, воно тут собі спокійно буде перегнивати. І отут, бачите, чуть-чуть дощ впав, вон, чвахкає. І ми отак потихеньку сюди ото все вивозимо, піднімаємо рівень, так як отам, там ми землі навезли, щоб потім можна було тут посадити сад, тому що тут мокро, і ото все з полів звозиться сюди. А отак ото все була кропива, я отак індюкам. Ну, кажу, вони прям за кропивою, зараз особливо, коли нічого нема, то прям б'ються, вон ще є. Ще кажу, є отам трошки можна буде, і отут ще ота частина. Вона така, її на тачку я такі їм чубаті вожу, вона виглядає, що вона нібито густа. Але її треба багато, бо вона суто вон верхи має ще зелені, і вона в тачку добре трамбується, то я нараз, ну, викошу десь отакий кусок, тут ще є днів на, тут днів на 4, 3, ну і там. Ну тут, коротше, десь є на тиждень покосити. Ще погоду передає добре, тому я думаю, можна буде ще спокійно косити. О, а так, зараз ще частину гладіолусів знову треба йти. Там того року, по-моєму, мені влізлося вони так якби на 4 стрихи, так як я то рахую, я на двох сушу, ось що я показував на хаті і на літній кухню і стайню, там такий стрих, то там того року, так якби я був два стриха засипав, їх зняв і знову засипав, і мені місця, скажімо так, хватило. А цього року я вже Ну, можна рахувати, два стриха оцих засипав. І там ще є чуть-чуть місця, але я от зараз полізу тягнути, але перше буду збирав, бо там ще місце є буквально чуть-чуть, а квітів є трохи більше, тому мені не влазиться. Того року десь буде 4,5. 4,5 стриха, є трошки більше гладіолусів, ну, але воно, скажімо так, вон, бачили самі, частина є, що хвора, частина відходить. До весни ще все одно якась, вони ще раз скубуться, потім вже з цієї шкарлупи, бо їх все одно багато, якщо там було їх, знаєте, штук там 10-20, їх би можна було так зберегти. А так вони все одно в ящиках, десь якийсь один може не доглядітись, все одно є сирість і частина з них ще весною теж відходить. О, мої гуси. Так, вони отут за мною ходять. Я вниз, вони вниз. Та, отак. Прийдете сюди, ну ходіть сюди. Ходіть. Підете чи ні? Не хочуть, не йдуть, о. Ідуть, ідуть, так. <laughs> Я отак сідаю, то вони приходять. Та, оце гусочка. Я так їй нічого не приніс, але вона, бачите, все одно приходить, а оці викрикають, та. О, о, о. Я отак як присідаю, то вони так за мною приходять. Бачите, тут була сама перша купа, тут індокачки її розтягнули, але, скажімо так, то нічого. В тих все добре, вон дощ, вони тут накриті. В тих двох клітках тут, щоб ще то все, скажімо так, привести в порядок, в мене руки не дійшли. Тут то все треба, бачите, вони рвуть, познімати, повиносити. Ну, одним словом, тут ще теж треба буде якийсь один день, але то вже коли оброблюся з полями всіма, тоді вже буду братися за то. А оті зараз, що я казав, що мої яблуні вічно зелені. Я не знаю, від чого вони. Ніби і такі сорти, як там, ніби і тут вон йде теж дорога, нема тут затінку. Бо тут на поле, то що я там теж, вон видно мою гірчицю, ту, що я сіяв. Оці дві перші, це взагалі, по-моєму, якась дика. А мені ж цікаво, коли вона зародить. Оця облетіла. Оця вона така, як їжак, ну, але мені її дали ніби як добро. Але що з нею буде, не знаю. А оці, хоч би що, був мороз мінус, одну ніч було мінус 3, не прям не приморозок, а мороз, другу ніч мінус 2, всі дерева вон, все пооблітало, вони зелені, зелені хоч би що. Отак тримаються гарненько. Навіть вон, листя тримається, <laughs> навіть не думаю облітати.
І така сама, ну, морва, вона тримається. Там, правда, оці були ж, оце, напевно, є. Поки були ті старші індики тут, то вони її не чіпали. А випустив, що в мене там були ті бурбони трошки молодші, отак було до землі, викосили її під рівень. Але вона вже теж, вона ні, вона вже здається, вона вже, бачите, де ближче таке, то вже все, вже починає скидати листя. Правда, вона мені щось, я не знаю. Там в сусідів є морва під сіткою, то вона така пішла деревом. А оця моя, її як посадили, і вона чи була захворіла щось, і я її так був зрізав, чи що, я її кожного року обрізаю, формую, а вона виходить отаке якимось тим. Це би мала бути жовта морва, але щось я не знаю, що з нею робити, чи її просто викорчувати, плюс вона тут близько буде біля хати, тому я навіть не знаю, що з нею зробити. Я її щось, ну, формую кожної весни, лишаю так, щоб вона йшла гарненька, а вона кожного року робиться отаким непонятним кущом і не знаю навіть, кажу, вроди нема, і не то, щоб там вони поз'їдали, вона не родить. Вона вже, бачите, така досить, досить стара, бо стовбур має досить грубий, а я її отак обрізаю, а вона ось то все просто індики поїли. Пускає купу таких всяких гілочок. Допустим, я її лишав, формував, то я з тої гілі лишав тільки ось цю, ну, відповідно, мали випустити оці верхні, а то все понавипускало, зробилося їжаком, не знаю. Буду бачити, отут мої ті всі і більші, і менші, я вже всіх докупи об'єднав. Всі тут їдять вже, от зараз буду їх заганяти, вони вже їсти мають, то вони викрикають, вже хочуть, щоб я їх заганяв, бо вечоріє. Зараз я спочатку злажу на стрих, вони нікуди не дінуться. Будем вас пізніше заганяти. Оце вже, оце старий, оце молодий. Я буду собі, напевно, теж ще лишати одного запасного, то, напевно, лишу цього чорненького до цього, до пари. Ой, ще. І ще теж виноград облетів, він ще такий, він вже такий підсохший, але я ще хочу його, якщо його повністю ще він не засохне і не вб'є мороз, то я ще попробую з нього зробити вино. Не знаю, чи мені то вийде, але буду пробувати. Так, на стриху я ще не був, тільки якраз позаганяв. Зараз влізу, ще буду доробляти роботу. Ось такий <laughs> огляд на поле, сад і вічно зелені яблуні на сьогодні вийшов. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.